Сьогодні хочу я звернутися до вас, синки. Ви захищаєте не тих, хто зараз є при владі. Ви захищаєте таких, як я, як бабусі, як дідусі, як ваші рідні, близькі люди. Я знаю, що на ваших от плечах сидить там ціла купа комарів, отих от кровососів, які кусають вас і смокчуть вашу кров. Але потрібно зараз нам відбити ту навалу вовків отих, що на нас напали із сусідньої країни. А потім ми змахнемо цих от комарів одним от помахом руки своєї. І далі хлопнем їх і всіх відправимо в небуття. Я знаю, важко, але дать надію нам повинні ви. Ви люди справедливі, добрі та кмітливі. Ви обманіть тих ворогів заклятих, тих московитів та інших всіх проклятих. А ми отут в тилу, оце я, оці бабусі, дідусі та наші діти, ну не можемо зараз ми з, з владу скинуть. Приходиться працювати при такій. Тому прошу вас всіх, хлоп'ята, будьте ви розумні, зваліть, відбийте цю навалу, цих ворогів, отих, що присосалися до вас, на них ви не зважайте, на мажорів клятих, на владу нашу, на всіх відбийте цю навалу ворогів проклятих. А ми отут в тилу, ми робимо все, що можемо.
Я кожний раз, як хліб купую в магазині, свої маленькі десять гривень вношу. Не знаю, чи це вам допомага, чи ні, але я це роблю, бо вірю в вас. Ви наші хлопці, З С У, ви наші рідні і надійні люди. Не можу, шкодую я, що я не з вами зараз, не замість вас, але прошу вас, хлопці, дайте нам надію на цю велику перемогу всім. Спасибі вам зарані.